Всі не розійшлися, ми хочемо вам зробити заяву. Ми є представники селища цукрового заводу і бувші працівники цукрового заводу. Ми хочемо поставити вас до відома з просьбою, з розумінням, з тим, щоб питання про землі цукрового заводу без рішення питання по цукровому заводі не розглядалося. Що я маю на увазі? Рішення про запуск чи ліквідацію цукрового заводу не прийнято ні одною фірмою, ніким і нічим. В час, коли громада буде вибирати свою голову громади, організовуватися як громада, такі потужні підприємства, як цукровий завод, як спиртзавод, мають право на життя і бути власністю громади. Як перевести це все у власність громади, це вже друге питання. Але землі, 50 гектарів території цукрового заводу, це є, ну, просто таке, не хочу казати слово, преступлення перед громадою.
Злочин.
А?
Злочин.
Злочин.
Так.
Саме настоящий злочин. Через те ми вас просимо, щоб не було ніяких скандалів на цій сесії, на сесії та, яку ви ще будете збирати, і так далі, і так далі, щоб ці питання на сесії не виносились навіть і не були зареєстровані. Це неможливо робити. Тому що ви одним розчерком пера, я розкажу далі дії тих людей, які буцім би хочуть построїти сонячну енергію. Вони строїти будуть, не будуть, це друге питання, але власники, ті, які приватизують завод з метою його різання і ліквідації, скажуть, ми не можемо запускати завод, бо земля от вже відділена. Це перше питання. Друге питання, ту землю ви можете передати власнику, який після того ту землю продасть громаді за мільйони, бо треба буде запускати завод. Ці всі махінації ми добре знаємо і розуміємо. Через те ми вас просимо, щоб ці моменти ви врахували і розуміли, що вам на цій землі жити, нам працювати, нашим дітям. Промисловість така, яка була в Борщівському районі, в такому районі, таких районів в області нашій немає.
Ми повністю згідні з вами і хочемо сказати вам, що ми є закон про звернення, і ми не можемо його якби ігнорувати. Ми не кажемо, що це мало позитивно вирішитися, але до нас звернулася організація, і ми якби мусили це обговорити з депутатами, як нам діяти. Тому що закон каже, що земельні питання ні міський голова, ні секретар не може сам вирішувати. Це вирішується на земельній комісії, вирішується на сесії міської ради. І тому воно є в порядку денному. Як бути? Це ми мали запитати вас. Ми самі ні в якому випадку це не вирішимо.
Угу. А чому ви не покликали нас до розгляду цього питання? Ми до вас зверталися, щоб ви покликали громаду цукрового заводу до розгляду всіх питань про цукровий завод. Ми взнаємо про нього тільки з порядку денного.
Ну, ви мені кажете, що ви звертались до Романа Богдановича, що по земельним питанням до мене таке не зверталися.
Так, до вас. І до вас теж. Щоб всі питання по землі розглядались в нашій присутності. Ага, добре.
По земельному, по майну, так, по земельних
При вас в кабінеті не було. По земельному питанню зараз земля — це єдиний аргумент, який має громада, щоб не дати порізати цукровий завод.
І
Якщо вони заберуть ту землю, буде скандал.
на земельній комісії були депутати з цукрового заводу,
Угу.
які є жителями цукрового заводу.
От від одного з депутатів я знав, що відбувається буквально за пару днів. Мали якось налагодити. Хто був з депутатів цукрового, скажіть, хто крайній в цій всій ситуації, яка зараз сталася? Підприємство.
Ніякої ситуації не сталося.
Не сталося. 36-37 питання в кінці сесії, коли люди всі змучені, я вже бачив, як то відбувається, рукою махнули, не махнули, 50 гектарів порізали.
А на земельній комісії не прийнято позитивно це рішення.
Ми вам дякуємо за те, що ви нас вислухали, і думаємо на цілкове взаєморозуміння з вами.
Так. І ми вас попередили, що ми не віддамо його просто так. Якщо ми не дали порізати,
Та ми нікому не
Ніхто не роздає,
ми тут так само будемо,
віддаємо.
почекайте.
шановні, до цього буде нова громада, будемо вирішувати якось, що робити далі.
Ір, це ніколи далі нічого не буде.
Поки що не дамо його порізати.
Але я хочу в будь-якому випадку такі важливі питання, а питання важливість їх в чому міриться?
І віддати. Так.
Якщо це є значний масив землі, якщо це є ділянка, яка створює великий вплив на підприємство, на ланцюг заводу, в будь-якому випадку такі питання не можуть розглядатися, абсолютно практично не можуть розглядатися без громадських слухань публічних, і це має бути відкрито.
Так, так. Так.
І, да, хороше діло, але ми ж мусимо, ну, типу, альтернативна енергія завжди це.
Так, так, так.
Але з другого боку ми маємо, що це земля, яка була належала до цукрового заводу, який ми хочемо ще, надію, маю зберегти.
Так.
Тому в новій громаді, я думаю, що шляхом публічних обговорень і громадських слухань ми вийдемо на правильне рішення. Всім дякую за участь.
Дякую. Увагу.
Так. Хто прийшов і хто не прийшов.
Все.